Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Ведмедик нам приніс казку, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигла, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Це ріпка, молодці. То що ж виросло на городі? Ріпка. Але ведмедик казку зовсім не пам'ятає. Він просить допомогти йому згадати цю казку. Хто посадив ріпку? Дід. Хто першим прийшов тягти ріпку? Дід. Хто прийшов за дідом? Так, баба. Хто прийшов потім? Внучка. Хто був останнім? Мишка. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Бабка. Хто був за бабкою? Внучка. Хто тягнув ріпку перед кішкою? Собачка Жучка. А хто серед них був найвищий? Дід. А хто найнижчий? Мишка. Хто вищий? Бабка чи внучка? Бабка. Хто нижчий? Кішка чи жучка? Так, кішка. У ведмедика є ось такі геометричні фігури. Назвіть їх. Жовтий круг і сині трикутники. Яка з них схожа на ріпку? Так, жовтий круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого.
Що нагадують вам трикутники? Вони схожі на героїв казки. Яка фігура дід? Вірно, найбільший трикутник. Менший трикутник – це бабка. Ще менший трикутник – це внучка. Ще менший трикутник – це собака-жучка. Молодці. Ще менший трикутник – це кішка. І найменший трикутник – мишка. Наш друг ведмедик вирішив полити квіти на клумбі. А чим полити, не знає. Ведмедику, квіти треба поливати з лійки, ось такої. Тримай. Давайте ми зробимо таку саму лійку, щоб наш друг ведмедик міг працювати не один, а разом з друзями. Для роботи візьмемо аркуш білого паперу, заготовки блакитного кольору, квадрат, смужки, одна довга зі зрізаним кутом, одна коротша, дві короткі для ручки на лійку і овал – це розсіювач води на лійку. Починаємо роботу з викладання готових форм на аркуш паперу. Посередині аркуша паперу кладемо квадрат. Ліворуч від квадрата кладемо смужку зі зрізаним кутом, а на кінець цієї смужки викладаємо овал, розсіювач для води. Праворуч від квадрата викладаємо вгорі та внизу короткі смужки і їх з'єднуємо між собою довшою смужкою, це ручка на лійки. Залишилося все тільки наклеїти. Ось така лійка для поливу у нас получилась. Малята, згадайте, яку казку приніс ведмедик? Хто серед героїв казки найвищий? А хто найнижчий? Хто стояв перед внучкою? А хто стояв за жучкою? Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!